Країна нескорених і непохитних, де свобода і гідність завжди були ключовими цінностями. Вільна Україна. Це факти, об які розіб'ються ворожі задуми. І з вами Кременчуцькі новини. Про життя міста та найважливіші події дня дивіться у нашій програмі. У Кременчуці активно ремонтують одну з ключових магістралей – вулицю Київську. Враховують усе – від зливної каналізації до безбар'єрності. Більше деталей у нашому матеріалі.
По одній стороні працює фреза, знімають старе покриття, по іншій вже закінчують укладати новий асфальт. Робота на вулиці Київській кипить. Шляховики ремонтують одну з найважливіших транспортних магістралей Кременчука.
Продовжуються роботи по асфальтуванню вулиці Київської. Бачимо, що сьогодні наше шляхово-ремонтно-будівельне управління виходить уже на фінішну пряму. Будівельники зараз справляються з першою половиною цієї роботи. Це виїзд на Київ, це три полоси. Бачимо, що вся техніка задіяна. Дійсно, дякую керівництву, дякую кожному працівнику Ш Р Б У за злагоджену роботу.
Асфальт укладають у два шари, аби покриття було міцним та надійним. Через обмеження воєнного часу багато таких ремонтних робіт по місту проводити не можуть, бо пріоритет – допомога Зе Ес У. Проте такі дороги, як вулиця Київська, мають державне значення, і їхній проїзний стан важливий для логістики країни.
За вчорашній день ми уложили близько трьохсот двадцяти тонн. За, тільки за вчорашній день. До того було там і двісті вісімдесят, двісті п'ятдесят тонн в день. Тобто при такій роботі нормально і випуск асфальту, і укладка, це вспіваємо і закатати.
Міський голова Кременчука Віталій Малецький також дав доручення комунальникам приділити особливу увагу пониженню переходів. Окрім цього, вирівняти люки комунікаційних колодязів та решітки зливової каналізації, покращити освітлення. Загалом комплексно провести роботи, аби вулиця була повністю оновлена. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
За минулу добу до правоохоронців Кременчука надійшло двісті чотири повідомлення про події, правопорушення та злочини, які відбулися на території Кременчуцького району. Зокрема, двадцять одне з них стосувалося саме злочинів. Детальніше у наступному сюжеті.
Сьогодні вранці у Кременчуцькому районному управлінні поліції повідомили про низку подій та правопорушень, які сталися цієї та попередньої доби на території Кременчуцької громади. Зокрема, одне правопорушення стосувалося пограбування.
дев'ятнадцятого квітня до кременчуцьких правоохоронців звернулася місцева мешканка тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження, яка повідомила, що під час дозвілля з Малознайомим чоловіком. Останній заволодів її мобільним телефоном та її грошовими коштами. Подія мала місце на мікрорайоні Молодіжний в одній з багатоповерхівок.
Відразу після виклику на місце прибули оперативники та слідчо-оперативна група, які встановили усі деталі події.
За ймовірно вчинене пограбування оперативники встановили чоловіка тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження. Під час першочергових слідчих дій по місцю мешкання останнього було вилучено речові докази, що належать потерпілій. Наразі вирішується питання щодо оголошення чоловіку про підозру та обрання міри запобіжного заходу. За фактом розслідується кримінальне провадження за частиною четвертою статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Це грабіж.
Також однією з зафіксованих подій стала пожежа у гуртожитку по вулиці Івана Приходька, під час гасіння якої у приміщенні було виявлено тіло чоловіка сімдесят сьомого року народження.
Близько другої ночі надійшла інформація до відділення поліції номер один, це Крюківський район міста Кременчук, про те, що в одному із гуртожитків сталася пожежа.
На місце було направлено бригаду Де Ес Ен Ес, яка оперативно прибула для ліквідації пожежі.
По прибуттю на вулиці Івана Приходька рятувальники встановили, що на другому поверсі будинку горить квартира. У ході розвідки в оселі було знайдено тіло чоловіка без ознак життя. Для того, щоб загасити цю пожежу, рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання та зору, і за годину пожежа була ліквідована.
Попередньо слідчо-оперативна група встановила обставини загоряння. Тіло чоловіка було направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. За фактом розпочато кримінальне впровадження частини першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Також за попередню добу правоохоронці та екстрені служби виїздили на кілька викликів, пов'язаних із замінуванням навчальних закладів та торгівельних центрів.
Сьогодні зранку знову ж таки надійшла інформація на електронну адресу про замінування двох торгівельних центрів. Наразі на місці працюють як кінологи, так і слідчо-оперативні групи. В будь-якому випадку при надходженні таких повідомлень на місце події прибувають поліцейські. Зрозуміло, що це викликає деякі незручності для працівників закладів та, якщо це навчальний заклад, для студентів чи школярів, але такі заходи перевірки є необхідними.
Правоохоронці вкотре закликають у разі виявлення підозрілих предметів відразу повідомляти на лінію сто один або сто два задля перевірки даної інформації та унеможливлення вибухів та шкоди здоров'ю і життю кременчужан. Також сьогодні у Де Ес Ен Ес повідомили, що упродовж учорашньої доби рятувальники ліквідували три пожежі в екосистемах.
Всі пожежі виникали на території Кременчуцького району. В загальному вогнем було знищено сім гектарів сухостою. В усіх випадках рятувальники оперативно локалізували пожежі та не дали вогню поширитись більшими площами.
Дмитро Цирюльник, Вікторія Пальчик, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
За кожним мирним ранком титанічна робота Збройних сил. Історії українських льотчиків, зняті без прикраси акторів, лягли в основу фільму «Підйомна сила». Про кінопроєкт загалом та про зустріч з одним із творців ідеї далі у сюжеті.
«Підйомна сила» – український документальний фільм, який розповідає про роботу армійської авіації сухопутних військ Зе Ес У, крил піхоти. Зустрівся із міським головою Кременчука Віталієм Малецьким один із авторів ідеї фільму Євген Ракіта, начальник групи комунікації вісімнадцятої бригади армійської авіації. Він був у витоків задуму зйомки твору. Завдяки потужній команді «Аеротім» вдалося створити шедевр кінематографу про українську авіацію.
Ми сухопутні війська, нас дуже часто плутають з повітряними силами, mm-hmm. Тому те, що касаємо там літаків, це не наша тема, ми чисто вертольоти. І це також одна із цілей нашої інформаційної кампанії – це показати людям, що є такий вид Збройних сил армійська авіація. І вперше в цьому році буде святкування Дня армійської авіації.
Один із героїв фільму «Підйомна сила» – кременчужанин, військовий льотчик, повний кавалер ордену Богдана Хмельницького Максим Чайка. Пишаємося такими славетними земляками. У Кременчуці планують вести просвітницьку роботу для студентів, молоді, аби такі історії ставали прикладами для наслідування.
Льотний коледж дуже зацікавлений в таких історіях і співпраці. Ми можемо попрацювати по якомусь заходу. Ми б могли організувати в льотному коледжі перегляд фільму. Такі речі ми б хотіли теж зробити для і популяризації вашої частини, і взагалі коледжу.
Саме на базі вісімнадцятої бригади армійської авіації проводилася основна частина зйомок фільму. Всі події та кадри стрічки є реальними.
Глядач, коли спостерігає цей фільм, то він не розуміє, що він був знятий під час бойових дій і під час бойових вильотів. Тобто це не було там показушні якісь там зйомки, це було все під час виконання бойових завдань.
Кременчук підтримує популяризацію армійської авіації та радо йде на зустріч у співпраці з військовими.
Вперше в Україні буде святкуватись День армійської авіації, і до цього дня ми хочемо, щоб у всіх містах України була якась, як скажімо так, інформаційний супровід цього свята. Надію, що Кременчук також долучиться до святкування цього дня. Місто чудове, дуже позитивний мер, дуже відкритий для роботи, для співпраці. Також ми були у вашому музеї авіації і космонавтики, тут також дуже класний музей.
Велика подяка всім, хто брав участь у створенні документальної стрічки «Підйомна сила». Цей фільм – важлива частина українського кінематографу. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Про те, як учора пройшов особистий прийом громадян заступника міського голови Івана Москалика та подробиці особистих та загальних питань, з якими зверталися містяни, наш наступний матеріал.
У контакт-центрі номер двадцять чотири, що у мікрорайоні Раківка, відбувся особистий прийом громадян заступника міського голови Івана Москалика. Під час спілкування кременчужанин попрохав урегулювати питання щодо блокування гаражним кооперативом під'їзної дороги до двору. Зокрема, останні аргументували це тим, що цей проїзд є територією їхнього гаражного кооперативу. Також зазначений кооператив накопичує купи сміття і відмовляється вивозити його, що погіршує благоустрій території. Заступник міського голови пообіцяв посприяти у вирішенні суперечки та зазначив про загальну проблему таких кооперативів у Кременчуці.
Дійсно, ситуація така, що на сьогоднішній день у нас в місті їх біля вісімдесяти чотирьох налічується. Майже жодний кооператив не має діючого договору з К Т П на вивіз сміття. Бо вони всі розказують, що а у нас сміття немає, у нас сміття ніде не формується, а формується воно потім на наших сміттєвих майданчиках.
Доброго дня. Чи
Наступною на прийом до заступника міського голови прийшла переселенка, яка попрохала залишити їй кімнату, у якій вона проживає вже десять років опісля переїзду до Кременчука.
Коли я приїхала в Кременчуг, брат у мене був живий і проживав е, у цій кімнаті.
У вас є група, так?
Да, да, я інвалід третьої групи.
І ви на сьогоднішній день якраз там у цій секції двадцять чотири і мешкаєте, так?
Да, цієї е, кімната п'ять, да, і мешкаю. Мені принесли.
Так, ви хочете?
Я хочу, щоб мене оставили в покої, щоб я була в тій кімнаті. Мене нема куди перевозити оті всі вещи. Ну я ж за десять років що ж нажила.
Уповноважений представник влади запевнив, що будуть впроваджені усі можливі кроки, аби допомогти жінці. Окрім цього, до заступника міського голови звернувся представник малого бізнесу, аби дізнатися, чи будуть зміни у нарахуванні тарифів за теплопостачання, адже Полтава Теплоенерго перестала надавати послуги у Кременчуці.
Коли прийде новий виконавець послуг, він буде встановлювати собі тариф. Якщо він буде той, який, скажімо так, ми сьогодні розуміємо, то тариф буде він на виробництво встановлювати у ен ка ер е ка пе, а за транспортуванням постачанням він прийде в місто. Ми, звичайно, по категорії населення йому встановимо економічно обґрунтований, але застосуємо той, який був до початку військового стану.
Зверталися до Івана Москалика під час особистого прийому громадяни і щодо відновлення асфальтного покриття біля під'їзду, а також ремонту самих під'їздів та ліфту. Акцентували на проханні ліквідації аварійного дерева в одному з дворів. Наостанок Кременчуцькі новини розпитали заступника міського голови про ситуацію з Деївським полігоном та чи планується побудова сміттєпереробних заводів на території Кременчуцької громади.
Місто Кременчук відібрано шведами для реалізації в рамках проєкту Waste Management for You можливість і будівництва заводів, які будуть спалювати сміття, тобто буде ну, майже нуль відсотків на захоронення, невелике виробництво для Сортування сміття, тобто ми будемо відбирати вторинну сировину. До кінця цього року ми вже отримуємо нормальну дієву концепцію на кшталт, як у Швеції. Плюс шведи обіцяли ще і надати і фінансову допомогу в реалізації цих всіх проєктів.
Ще одне запитання стосувалося ситуації щодо проїжджої частини по вулиці Юрія Руфа.
Водоканал на минулому тижні завершили роботи, вони вже промили мережу, зробили дезінфекцію і зараз підрядник буде приступати до робіт по зворотній засипці. В планах цього року ми шляхоремонтно-будівельним управлінням планували замінити повністю вздовж ділянки руфа бортовий камінь, поки відбудуться процеси просідання ґрунту. І якщо ми встигнемо, якщо будуть дозволяти ресурси, в першу чергу фізичні ресурси шляхоремонтно-будівельного управління, то ми знімемо верхній шар і перекладемо новий шар.
Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Асоціація інвалідів дитинства «Новий дім» постійно потребує підтримки. Цього разу вони отримали її від народних депутатів України Юрія Шаповалова, Олексія Мовчана та від місцевої влади. Увага на екран.
Понад тридцять років у Кременчуці працює громадська організація Асоціація інвалідів дитинства «Новий дім». За ці роки вона стала справжнім осередком турботи, підтримки та надії для людей з інвалідністю з дитинства. Але, як і багато інших подібних ініціатив, організація постійно потребує допомоги. Цього разу підтримка надійшла від народних депутатів України Юрія Шаповалова та Олексія Мовчана. Завдяки їхнім зусиллям та активній громадянській позиції організація отримала необхідну допомогу для подальшої роботи. Члени асоціації щиро дякують народним обранцям за увагу до їхніх потреб, відкритість до діалогу та реальну допомогу.
Допомагають інвалідам нашої організації депутати всіх рівнів, я хочу сказати. Ну, ну окрему подяку хочеться виразити от народному депутату України Мовчану Олексію Васильовичу Шаповалов. Він нам багато допомагав. І теж, якщо він, може, почує, то ми йому теж вдячні. Наша організація, він нам і комп'ютери допомагав там, і організовував допомогу.
Крім того, організація висловила подяку і міській владі Кременчука за постійну підтримку, сприяння у вирішенні соціально важливих питань та небайдужість до долі людей з особливими потребами.
Зверталися до Усанової теж, зверталися до Порчеряна, зверталися до Мазура. Тобто наші депутати працюють, я кажу, що е, не відмахуються, ні. Як звертаємося, так і допомагають.
Представники асоціації розповіли, що мають неабияку потребу у автомобілі, адже часто їм доводиться проходити обстеження у лікарів в інших містах, а часом трансфер стає великою проблемою.
Наша організація звертається до наших депутатів. Може, вони нам зможуть який-небудь транспорт приобрести. Нам без машини дуже погано, і дітей хворих возить у Полтаву.
Чи на Харків, чи на Київ, чи тут по місту до лікарів.
Такі приклади взаємодії громадськості та влади є надзвичайно важливими. Вони не лише допомагають вирішити конкретні проблеми, а й зміцнюють віру у справедливість, взаєморозуміння та силу єдності. І саме завдяки таким ініціативам наше суспільство стає людянішим і сильнішим. Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Як навчитися працювати з інформацією, формувати власну думку і говорити про важливе? У Кременчуці триває набір на безкоштовний курс журналістики для підлітків. І це шанс не просто отримати нові знання, а й знайти свій голос у медіа. Детальніше вже за мить.
У сучасному світі інформація має величезну силу, а вміння з нею працювати – одна з ключових навичок майбутнього. Саме тому в Кременчуцькому міському центрі позашкільної освіти «Академія майбутнього» триває набір на безкоштовне навчання журналістики для дітей та підлітків, які прагнуть розвиватися та краще зрозуміти медіапростір. Старша група формується з учнів п'ятих-десятих класів, яка переважно займається у онлайн-форматі, тоді як офлайн на базі Кременчуцької початкової школи номер п'ятнадцять мають можливість займатися діти молодшого віку.
Наймолодша група працює зі мною офлайн. Навчаємося ми переважно азам журналістики і медіаграмотності, тобто розуміння, що таке новина і що таке фейк, де брати якісні новини. Хотіла би дуже подякувати адміністрації п'ятнадцятої школи, зокрема Андрію Івановичу, директору, який уважний до наших потреб і надав можливість навчатися в комфортних умовах. Тут зараз хороше сховище. Хочу подякувати також викладачам, особливо Людмилі Анатоліївні, яка проводить групу подовженого дня. Вона дуже великий помічник мені.
Навчання журналістиці – це не про тексти й новини, це розвиток критичного мислення, навичок аналізу та вміння бачити суть подій. Це вміння ставити запитання, шукати правду, чітко формулювати думки та аргументовано їх захищати.
Зараз заняття в нас відбувається в онлайн-форматі для старшокласників і в офлайн-форматі для учнів початкової школи, школи номер п'ятнадцять. Тому мешканців Петрівки запрошую прямо в філію п'ятнадцятої школи, в дитсадок номер один. Можна записатися у мене або в керівника групи подовженого дня Людмили Анатоліївни. Для старшокласників є оголошення в Фейсбуку, можна мене знайти і записатися або звернутися до Центру позашкільної освіти. У нас є дві філії на вулиці Свободи і по вулиці Софіївській, шістдесят дев'ять А. Адміністрація з задоволенням прийме ваші заяви.
У колі однодумців діти зможуть знайти себе, висловити власну думку і отримати не лише знання, а й натхнення, ставши тими, хто вміє говорити про важливе.
Хочу звернутися до батьків своїх вихованців і загалом до батьків учнів початкової школи. Будь ласка, говоріть з дітьми частіше і говоріть з ними українською, тому що за українською перспектива всі медіа, принаймні і в Кременчуці, і дуже багато в Україні працюють лише українською мовою. І якщо навіть ваша дитина не буде пов'язувати життя з журналістикою, все одно гарна, красива, вишукана мова, вона завжди є візитною карткою дитини і вона дасть їй конкурентну перевагу за будь-яких умов.
Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Вже двадцять восьмого квітня на головній сцені міста сучасний український театр представить постановку режисера Дмитра Рачковського «Конотопська відьма». Де придбати квитки, дізнавайтесь далі. Вже двадцять восьмого квітня на головній сцені міста у міському палаці культури відбудеться неймовірна вистава у жанрі містична фантасмагорія «Конотопська відьма» від сучасного українського театру. Ця вистава – це не просто комедія, це казка для дорослих з дуже жорстоким фіналом. На вас чекають неймовірна акторська гра, казкові декорації та костюми і, звісно, купа емоцій, які ви отримаєте під час перегляду. Встигніть придбати квитки онлайн на сайтах Карабас та Інтернет-білет, а також у касах нашого міста. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини. Дякуємо нашим воїнам, дякуємо усім, хто тримає позиції та знищує окупанта. Обов'язково маємо перемогти. Слава Україні!